Я українка, і я не бажаю того, що побажав Зеленський у різдвяну ніч. Я не розділяю наших українців, які святкують таке святе свято двадцять п'ятого декабря і сьомого січня. Розумієте? Я не розділяю людей, а Зеленський це робить навмисно. Він нас розділив на ухилянтів і на героїв, він нас розділі-, розділив по релігіям, він вирішує наші мрії. Хто він такий насправді? Скажіть, будь ласка, ті українці, які підтримують його. Запитайте себе, що у вас у серцях? Я молюсь і прошу Бога, щоб він дав побільше розуму кожному українцю. Я прошу у Бога кожного разу, щоб Бог наділив кожне серце, яке напитано ненавистю, щоб він дав у кожне це серце любові та добра. І коли наші серця будуть наповнені любов'ю та добром, то ці серця ніколи не захочуть брати зброю в руки. Я хочу завжди, завжди молитись і просити вас, люди добрі, щоб ви молились за ворогів наших. І якщо у наших ворогів буде добро, любов і благословіння Боже, то ці вороги ніколи, ніколи не будуть вбивати нас. Ви це розумієте? Будь ласка, схаменіться, українці, що ви робите? Подумайте, люди добрі, подумайте, подивіться, що коїться. Невже мало смертей? Невже ви не розумієте, що це геноцид українців іде з усіх сторін? І ми, як нація, повинні з-, повинні зберегти один одного. Я вибачаюсь за мою українську. Я звертаюсь саме українською до вас. Вообще я русскоязычная украинка. И я в шоке от того, что происходит, что украинцы сжирают живьем друг друга, понимаете? Нам и врагов не надо, посмотрите, что происходит внутри страны. Мы разделены с вами по всем, на русскоязычные и украиноязычные, ухилянты и герои. А на самом деле посмотрите на мужиков, которые боятся за хлебом выйти. Посмотрите, что делают полицейские, ТЦКшники. Посмотрите, сколько миллионов вывозится, а женщину во Львове за кусок колбасы сажают в тюрьму. Как вы не понимаете, что происходит в этом мире вообще, люди добрые? Очнитесь, пожалуйста, подумайте. Просто сядьте, посмотрите на это все и подумайте. Не ведитесь на манипуляции, на пропаганду. Пропаганда есть везде. У меня родители живут в России.
И я общаюсь с ними, потому что мои родители дали мне жизнь. Да, я украинка, я была, и я ею останусь. Но это не значит, что я в своем сердце должна вынашивать ненависть. У меня нет дома. У меня нет дома в Украине, понимаете? И у, у моих очень многих и знакомых, и родных тоже нет, не осталось ничего. И вот так вот миллионы судеб покалечено, но это нужно останавливать любыми способами, а не разжигать дальше, как делает Зеленский в рождественскую ночь. Вы это понимаете вообще? Если вы мне сейчас будете приписывать, що я ждунка, що я зрадниця, що я там ще хтось, подивіться, будь ласка, на тих, хто сидить у Верховній Раді. Чого ви на них таке не кажете? Чого ви не дивитесь на двойные стандарты? Почему гречка Made in Россия продается и в Европе, и в Америке? А где же санкции? Зато вы готовы сожрать украинку просто за ее мнение. Пожалуйста, Боже, дай разума людям, которые не умеют критически мыслить. Берегите себя и своих близких.